Музики, торговці і купа відвідувачів. Андріївський узвіз знову ожив.
Такой, знаете, киевский Монмартр, или как можно еще сказать, очень красивый.
Відкриває Андріївський дитяча забавка. Струмочком відвідувачі пустились обходити оновлену вулицю.
Торжественный подъем по Андреевскому спуску в виде ручейка.
Коли востаннє грали в струмочок?
О, це було, мабуть, років 30 чи більше.
Тече він новою бруківкою. Стару дорогу розібрали, бо лагодили підземні комунікації і назад не повернули.
Частину ми використаємо на інших вулицях, і ніякого відношення до історичної бруківки вона точно не має.
Нову дорогу стелили на швидкоруч, щоб встигти до євро.
А це нова. Привикнемо і до нової. Хорошо вписалась.
Поки що узвіз лише для пішоходів, машинам сюди зась.
Если здесь будут машины ездить, то ему капец будет быстро. Склон, он все будет разрушаться.
Найбільше відкриттю радіють торговці. Знову розклали сувеніри і повиносили картини. Утім, за попереднім виглядом Андріївського сумують. Після скандального знесення одного з будинків тут пообіцяли звести арт-об'єкт, але поки що лише банерами завісили порожнє місце.
Вот это позорище, конечно.
За завісою іще кілька історичних будинків, які відновити не встигли.
Навіщо було вішати цю тряпку з нарисованим фазаном, якщо за цією тряпкою майже такий, якби там була взагалі розвалина якась, але ж ті ж кольори теж, але було живе.
Історичності Андріївському узвозу мають додати нові ліхтарі і підсвічування будинків. На євро тут очікують багато відвідувачів, а вже після свят реконструкцію продовжать. Юлія Фінгарет, Іван Довганик, 5 канал.